Нарешті буйство природи закінчилось, і сьогодні вже плюс, і надалі буде теж плюс. Як же ти, природа, цей мороз пережила, цей напад зими, напад агресії? Ну, ніби в порядку, з квіточками все в порядку. Хосту я присипала, трішечки пробивається вже. Незрозуміло, що з кизилом, чи запилився він, чи будуть в цьому році ягідки. Піони теж ніби живенькі, як подивитися. І так зелень прокльовується. Так, незрозуміло, що з розами. Ну, наче живенькі почки. Побачимо через пару днів. Персика теж ніби почки живенькі, починає вже трошечки теж прокльовуватися, але ще зовсім, зовсім, зовсім ще в сплячки. Жимолость повикидала квіточки, ніби теж нормально. І ця так само, вона не боїться морозу. Так, і в яблуньки ніби почки живі, не почорнівші. Все нормально, починає розпускатися. Мабуть, природа, так як і людина, вже пристосувалася до різних умов. Так, малина теж не почорніла, все добре. Так, що тут моя смородинка? Смородина ніби теж в порядку. Вон там уже теж появляються квіточки. Ніби зеленіє, все зеленіє, нічого чорного не бачу. Так, лохина. І лохина починає розпускатися. Так, Бог зберіг, як кажуть, нашу природу. Все тут теж добре. Так що, в принципі, все добре. Цибуля, звичайно, трохи підморозилася, ну, можливо, оклигається. Я її так сильно нагребла. Так, ну а ця, що батун, то тут ця підніметься, цей заморозки їй не страшні, вона просто її потрібно буде зрізати, вона знову відросте. Так, цікаво, що ж у мене тут під накриттям.
Тут все зеленіє і буяє, все добре. Вон укропчик, який прям цілими лужайками повитикався, повітростав. Так що я його таким накриттям спасла. Агроволокно 50 в два слої. Так що все добре. І навіть зозуля он там готує гніздечко, щось носить.